Стільки планів було, стільки того всього, і так в одну мить просто світ зупинився. То моя дитина. У 2014 році дуже переживав і страшенно хотів туди. Він тільки ото все почалося, він зразу сказав, що він з СІЗО звільняється і він йде. Він добровольцем, ну, він зразу сказав, що він йде на схід і з перших днів.
Батальйон «Львів» був створений в 2014 році як добровольчий. Ми починали з захисту нашого суверенітету на території Луганської області, а саме місто Северодонецьк, станиця Луганське.
Дебальцево то було, певно, саме найстрашніше було, того що вони поїхали, він якраз перший раз був на сході, і вони поїхали, ми ще, ну, я ще принаймні не знала, як воно, що воно там відбувається, вони поїхали, ніби не було такого ні переживання, ні нічого. Потім, коли з часом ти починаєш дивитися той телевізор, все більше інтернет, і починає робитися страшно. Потім пропав зв'язок. І ми не знали, де він, що він, 5 днів. Ми взагалі нічого про нього не знали. І коли він подзвонив, то я навіть не пам'ятаю, що він говорив. Я просто почула, що я підняла телефон, він з чогось другого номера подзвонив і каже, я живий. Все, далі я вже... Була страшна істерика, бо того, що вже починалися підкрадатися такі думки, що з ним щось погане сталося.
Був дуже компанійським, завжди таким юморним. В будь-якій ситуації, де тільки не був, ну ще Роман був в Дебальцево, теж в 14-15 побачив те, що все творилося.
Відповідно, з будь-якої ситуації знаходив вихід якийсь такий юморний. Завжди жартував, знаходив якісь анекдоти розказати.
Чи він був 13 чи 14 разів він був на сході. І кожного разу обіцяв, то вже останній раз, все, я більше вже не поїду. Бо я завжди казала, кажу, троє дітей, кажу, ти навіть ніколи не бачив, ну, ти не брав участі в тому, як вони росли.
Завжди згадував про свою сім'ю, тому що в нього було троє діточок. Завжди дзвонив їм.
Кажу, ти був, коли вони народилися, десь там якісь такі моменти, що він був. Але кажу, як вони росли, як вони почали ходити, як вони почали говорити. Кажу, ти того не бачив.
Роман був надзвичайно сильний патріот, воїн.
Людина така, яка була в дійсності боліла серцем за Україну, тому що рахуйте, що він пішов добровільно з 2014 року. І він завжди переймався тим, щоб не ступала ворожа нога на його землю.
Роман казав, завжди йдемо вперед, а на все Божа воля.
Він завжди казав, який я козак без оселедця. В нього був позивний козак. І каже, де ти бачила козака без оселедця? І ще була така в нас одна забавна історія. Дочка йому заплела косичку з того оселедця, заплела косичку. І він так якось заснув. Зранку їхати на роботу, він косичку розплітає, а воно все таке хвилясте. От то було смішно нам, а він був злився, і що то таке, як я тепер маю їхати з тим, але
Завжди він ходив з українською символікою, як і на службі, так і в побутовий час. Стрижка в нього була як справжнього козака, ми його так і називали козак. Хто козак, хто дід, він казав, ви мої внучки.
Людина, яка завжди була великим патріотом. І, напевно, кожен з мешканців села Сопошин знає його хату, оскільки там завжди висів синьо-жовтий прапор, який майорів над цілим Сопошином. І це, напевно, вирізняло його з-поміж іншим. Це був справжній український козак, який воював, боровся за незалежність України.
останній раз, як він їхав на ротацію, він каже, я приїду в середині березня, мала бути в них ротація, що їхати додому, і каже, бо в нас діти всі квітневі, і каже, я хоча б того разу буду в них на дні народження. І все одно не вийшло.
Він мені ніколи нічого не розказував. Нічого, в нього все було все добре. Де війна була, я кажу: "Ромко, як там?" "Мамо, в мене все нормально".
Бо він знав, що я дуже, як він мені сказав перший раз, що їде в Дебальцеве, то в них ми були на свята різдвяні, то я впала відразу. І він мені ніколи нічого не признавав. Нічого він мені не говорив.
Вже останній тиждень він навіть не дзвонив, тільки так писав. І то я йому казала, ти мені скинь свою фотографію, щоб я знала, що я з тобою переписуюсь. І він 6 числа ще вечором подзвонив, десь 10:30 було вночі. І що в людини стільки планів на життя було. Стільки ми ще так з ним обговорили, каже, ой, я приїду, каже, то ще трошки, каже, ще трошки воно все закінчиться. Я приїду, каже, там ми ремонти подоробляємо, каже, і того року ми їдемо на море. Каже, бо я в Маріуполі, каже, море бачу кожного року, каже, а ви на море ніяк не можете поїхати зі мною, бо мене постійно нема. Каже, того року ми 100% поїдемо на море. І ми ще так поговорили, ще так десь 1,5 години ми з ним говорили, що то було дуже рідко таке, що він на такий довгий час дзвонить і говорить. І він так говорить, ну, стільки планів було, стільки того всього, і так в одну мить просто світ зупинився.
Я навіть не відчувала нічого. Я чекала, бо питалася, чи він був на зв'язку, був. І я чекала, Оксана сказала, що він пішов на завдання і вечором напише. І я чекала, коли той вечір настане, щоб я почула його.
А перед тим мені снився сон 6 числа, я йому так і написала, що жінка така вся в чорному, з довгим чорним волоссям, стукає в спальні в вікно. А до спальні так треба мінімум якусь драбину, щоб дотягнути. І я так тюль відкрила, а вона каже, впусти мене до хати. І я так відійшла від вікна, кажу, ні, я не впущу тебе до хати. І думаю, якась чи відьма, чи що, ну як вона ж до вікна достала. І чую, тут двері вхідні стукають. І я підбігаю до дверей, вона стоїть на порозі і каже, впусти мене до хати. Я кажу, я тебе не впущу, бо я тебе дуже боюся. І вона так обертається йти і каже, я все одно до тебе прийду. Гуманітарна допомога мала їхати зі села, староста організовувала.
І ми мали вдома бронежилет, що він в 14-му році, як він їхав перший раз, ми купляли бронежилет. І малий став і натягнув на себе, я навіть маю фотографію, що ми йому вислали, натягнув на себе шлем, каску і вдів така кишеня від розгрузки, чи як воно там називається, і він так вдів собі і каже, то мій бронежилет. І так підійшов до мене і каже, мама, тепер я буду твій солдат і я буду тебе захищати. І ми так ще зробили з ним селфі, і я вислала чоловікові, то було за 15 десятих. Казали, що він в 10-й годині загинув. Він же того не бачив. Не бачив тої фотографії.
Мій тато герой, він захищав Україну.
Ми як приїхали, хлопці з батальйону, як сказали, то я їх просила, кажу, ходіть до хати, кажу, бо я не знаю, як дітям сказати. Ну, то він ще такий, він не дуже розуміє, але коли йому казали, то він сказав, мій тато солдат, він не може померти.